Понеділок, тридцяте червня. Занепокоєння, викликане багатьма голосами. І почув я інший голос з неба, який промовив: «Вийди з неї, народе мій, щоб не був ти спільником її гріхів, і щоб ти не був захоплений її карами». Об'явлення вісімнадцять чотири. В останньому застереженні, зверненому до світу, звучать два виразних заклики до церкви. Друга ангельська вістка проголошує: «Упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти». Об'явлення чотирнадцять вісім. Далі чути гучний голос третьої ангельської вістки: «Вийди з неї, народе мій, щоб не був ти спільником її гріхів, і щоб ти не був захоплений її карами, адже її гріхи досягли неба, і Бог згадав про її злочини». Об'явлення, вісімнадцятий розділ, четвертий та п'ятий вірші. Як Господь визволив Ізраїлевих дітей з Єгипту, щоб вони дотримувалися його суботи, так Він рятує свій народ із сучасного Вавилону, щоб він не поклонявся звірові та його образу. Після того, як істина буде проголошена для свідчення всім народам землі, усі сили зла почнуть діяти, і розум людей збентежать численні голоси. Ось тут Христос, там це істина, я маю вістку від Бога, Він послав мене з великим світлом до вас. Тоді буде знято орієнтири та здійснено спробу ліквідувати стовпи нашої віри. Вживатимуться рішучі заходи, щоб звеличити фальшиву суботу й виразити зневагу Богові, витіснивши день, котрий він сам благословив та освятив. Цю фальшиву суботу нав'язуватимуть за допомогою суворих законів. Та поки сатана творить свої сумнівні чудеса, сповниться час, передбачений в об'явленні. І могутній ангел, який освітить землю своєю славою, проголосить про падіння Вавилону і закличе Божий народ вийти з нього. Коли ж гріхи світу досягнуть неба? Тоді, коли Божий закон буде скасовано законодавством. Важка скрута, у якій опиниться Божий народ, ще одна можливість для Бога показати, хто є управителем неба й землі. Коли сатанинська сила розбурхає пекельні стихії, Господь пошле світло і дасть силу своєму народові, щоб вістка істини була проголошена в усьому світі.